Привіт, друзі! Сьогодні я розповім вам, як приготувати білий шоколад вдома. Це незвичайний шоколад, адже в ньому немає какао-бобів. Проте, є какао-масло, яке можна легко знайти у магазинах здорового харчування і веганських лавочках. Воно дозволяє створити білий шоколад за своїм смаком, з рожевим перцем, м'ятою, кунжутом, апельсиновою чи лимонною цедрою. І робиться він досить швидко, буквально за п'ять-десять хвилин, хоча доведеться почекати, поки він застигне в холодильнику. Головне в цьому процесі – знайти якісне какао-масло. Воно буває різної якості, і неякісне масло при розтопленні розшаровується на рідку і жирну частини, утворює хлоп'я і просто не підходить для нашого шоколаду. Зверніть увагу, що є харчове і косметичне какао-масло. Нам підходить тільки харчове. Отже, що нам потрібно для приготування білого шоколаду: шістдесят грамів какао-масла, одна третина склянки цукрової пудри, половина чайної ложки сухого молока, ванилін на кінчику ножа, половина чайної ложки екстракту апельсина або дві чайні ложки апельсинової цедри, три чверті чайної ложки меленого імбиру або інших спецій на ваш смак, щіпка солі та дві біло-червоні карамельки, подрібнені в крихту. Перше, що треба зробити, це розтопити какао-масло. Це можна зробити в мікрохвильовці або на водяній бані. Після розтоплення додайте до масла цукрову пудру і сухе молоко. Перемішуйте, поки весь цукор повністю не розчиниться. Тепер всипте інші інгредієнти – ванилін, екстракт апельсина або цедру, меленого імбиру і щіпку солі. Добре перемішайте отриману масу. Після цього розлийте суміш по силіконовим формочкам. Зверху присипте подрібненою карамельною крихтою. Дайте суміші охолонути, а після цього приберіть в морозилку на дві-три години. Ось і всі секрети приготування білого шоколаду вдома. Хоча доведеться трохи почекати, поки шоколад застигне в морозилці, результат того вартий. Дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобався цей рецепт, не забудьте підписатися на канал, залишити лайк і коментар. Побачимося в наступному відео.